Ціна спраги. Чому армійські фляги, яке Міноборони закупила для ЗСУ, вже іменували золотими? Зараз розкажемо. Це «Межа». Поїхали. Міноборони закуповує пластикові фляги для Збройних сил України більш ніж втричі дорожче ринкових цін. Так, лише протягом 2024 року в Міноборони через державний оператор тилу витратили понад 54 мільйони гривень на 153 тисячі армійських пластикових фляг для ЗСУ з Китаю. Про це йдеться в розслідуванні видання NGL Media. За словами розслідувачів, звичайна літрова пластикова фляга обійшлася державі у 355 гривень, хоча такі ж фляги американського зразка є у продажі за значно меншою ціною – по 120 гривень. Ба більше, аналоги можна знайти навіть за 72 гривні.
Очевидні відмінності: напівпрозорий пластик і напис «Власність ЗСУ» не для продажу. Менш очевидні – трошки інше різьблення на кришці та петля-утримувач.
Також варто зазначити, що фірми Coltrane і Superform, з якими ДОТ уклав угоди, не мають власного виробництва і замовляють фляги в Китаї, до того ж одного виробника. Втім, ще більш цікаво це те, що на маркетплейсі Alibaba.com фляга від даного виробника, яку закуповують для ЗСУ, коштує близько $4 в залежності від кількості придбаного товару. А фляги американського зразка з непрозорого пластику вартують менше долара за штуку. Ось що про ситуацію написав український військовий Олег Симороз у соцмережі X.
Як думаєте, чи може на тендері для ЗСУ перемогти постачальник фляг для армії США? Ні, я серйозно, просто без шансів, бо умільці з Центрального управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Міноборони прописали специфічні технічні умови для української фляги, розміри та форма, як в американській, але сюди додали інший пластик. В американській він непрозорий, а у нас напівпрозорий. Трохи інша форма кріплення кришки, ну і дискредитаційна вимога у нанесенні напису «Власність ЗСУ» не для продажу на самій флязі.
Крім цього, розслідувачі зазначають, що протягом цього року ДОТ 4 рази намагався закупити пластикові фляги для ЗСУ. Перші дві закупівлі за спрощеною процедурою у січні та квітні були скасовані, а участь в даних торгах брали 3 різні компанії, які були готові продати 100 тисяч фляг менше ніж за 20 мільйонів гривень, але замовник відхилив усі пропозиції.
Однією з причин стала відсутність актів відповідності технічній специфікації Міноборони. Згодом ДОТ вирішив укласти пряму угоду з ТОВ «Колтрейн», і загальна вартість угоди при цьому зросла майже вдвічі – до 35,5 мільйонів гривень. Раніше ця компанія не продавала фляги бюджетним замовникам. Представники ДОТ пояснили таке рішення нагальною потребою у флягах і тим, що запропонована «Колтрейн» ціна була нижчою, ніж в інших компаніях, до яких звертався ДОТ.
Журналісти додають, що за кілька тижнів після того держоператор тилу уклав ще одну угоду за спрощеною процедурою закупівлі з ТОВ «Суперформ» на 53 тисячі фляг майже за 18 мільйонів 800 тисяч гривень. Користувачі мережі одразу ж прозвали фляги золотими та нагадали попередні скандали з закупівлями яєць та Одягу для ЗСУ. Люди висловлюють своє обурення масштабами грошових махінацій та вже навіть не можуть підрахувати, вкотре відбувається одне і те ж, а також дивуються, чому винні лишаються непокараними.
Нате вам, аудитори зі США, ви не вірили, а фляги для ЗСУ мають бути кращими.
Викликає ряд запитань є сумнівна репутація фірм Coltrane і Суперформ, з якими ДОТ уклав угоди. До прикладу, ТОВ «Суперформ» було засновано лише півроку тому 27-річним Владиславом Лихосенком із Запоріжжя. Втім, лише за 2 місяці дане ТОВ уклало 5 угод з Нацгвардією та Міноборони майже на суму 310 мільйонів гривень. Лихосенко вже намагався працювати з Міноборони. У 2022 році заснував товариство з обмеженою відповідальністю «Професійне спорядження», що збанкрутувало вже через рік. На компанії лишилося 410 тисяч гривень боргу постачальникам і ще понад 970 тисяч гривень штрафів за протермінування поставок Міноборони за 4 договорами, укладеними у квітні та травні 2022 року. Чоловік буквально за місяць до старту справи про банкрутство передав ТОВ у власність Андрію Іванову, а незабаром заснував ТОВ «Суперформ», стверджують розслідувачі. Крім того, непевну репутацію має і ТОВ «Колтрейн», яку заснували Ольга Чубенко та Лідія Хоменко, адже на них, крім даної фірми, зареєстровані сотні інших компаній в Україні. Так, Чубенко є власницею 1166 компаній, а Хоменко фігурує у 68 компаніях. Журналісти стверджують, що дані компанії-посередники з закупівель заробляють від 12 мільйонів гривень і до 15 мільйонів гривень на контрактах та зазначають, що вкластися у визначені договором терміни поставки можна тільки за умови, що на момент підписання контракту фляги вже були на складі в Україні. Справа в тім, що Coltrane мав поставити ДОТ партію фляг впродовж 19 днів з моменту укладання контракту. Пізніше термін поставки продовжили ще на 15 днів. Проте, щоб виготовити 100 тисяч фляг у Китаї і доправити їх на склад в Україні, знадобиться щонайменше 4,5 місяці.
Фляги із написом «Власність ЗСУ не для продажу» навряд чи купить хтось, окрім Міноборони. Виходить, що заздалегідь придбати 100 тисяч фляг можна або маючи гарантію отримання контракту, або ж невиправдано ризикуючи кількома мільйонами гривень.
В свою чергу, в Державній агенції «Державний оператор тилу», яка, власне, і забезпечує потреби ЗСУ, коментуючи скандал, пояснили, що не змогли придбати більш дешевий аналог фляг для військових. Чому, розповіли журналістам «Української правди».
ДОТ закуповує товари відповідно до технічних специфікацій, описів продукції, які формує Головне управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення ЗСУ.
Тобто український виробник не отримав відповідний акт від управління Міноборони, яке займається супроводженням матеріальним забезпеченням ЗСУ. Водночас видання «Наші гроші» проаналізувало наявні дані в Прозорро та власні матеріали розслідувачів дійшло до висновку, що у такій ціні На дешевший китайський товар винні представники Центрального управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Міноборони. У виданні даний підрозділ охарактеризували як той, що спеціально вигадує технічні заточки, під які потрапляють лише потрібні товари. Кожен постачальник, який має намір постачати свою продукцію для ЗСУ, має отримати від ГУР СМЗ акт відповідності вимогам технічної специфікації. Без цього документа ДОТ не підписує договір, навіть якщо учасник запропонував найнижчу ціну. Що і сталося під час закупівель ДОТ армійських фляг. Двічі переможцем аукціону ставав український виробник, і двічі результати закупівель були скасовані через неотримання компанією акту відповідності. У ДОТ також стверджують, що виділили 2 місяці між першою та другою закупівлями, щоб український виробник встиг отримати цей акт та міг бути законтрактований, але цей документ йому так і не видали. Після того, як скандал набрав розголосу, в Міністерстві оборони пообіцяли запустити процес зміни керівництва та реорганізації Головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України. Про це повідомили в прес-службі Міністерства оборони. Ситуацію прокоментував і керівник департаменту політики закупівель Міноборони Гліб Канєвський.
Деякі технічні специфікації були розроблені кілька років тому і наразі не відповідають вимогам ведення великої війни. Ми націлені переглянути всі специфікації, щоб допустити до торгів державного оператора тилу якомога більше місцевих виробників і забезпечити ЗСУ якісними тиловими товарами.
Насамкінець розслідувачі акцентують особисту причетність до грошових оборудок тимчасово виконуючого обов'язки департаменту політики закупівель Міноборони Гліба Канєвського. Журналісти-розслідувачі твердять, він знав про проблеми з документацією, вирішення яких дозволило б зекономити значні кошти для держави. Проте приховував їх та всупереч службовим обов'язкам не вживав заходів для їх вирішення та підвищення ефективності оборонних закупівель. Ми намагалися зв'язатися з паном Глібом, аби він особисто прокоментував цю ситуацію. Спочатку телефонували. Алло, пане Глібе, вітаю.
Алло.
Мене звати Олександра, я журналістка медіа «Межа».
Вітаю.
Ми робимо матеріал про те, що Міноборони закуповує пластикові фляги для ЗСУ більш ніж втричі дорожче ринкових цін, і хотіли поставити вам ряд запитань. Скажіть, будь ласка, коли ви могли б надати нам фізичну відповідь або в телефонному режимі?
Можете скинути запитання, ми підготуємося, бо це ж прям якраз мій кейс, якщо ви бачили, і я вам все відповім.
Так, це ваш кейс. Угу. Фізична відповідь, тобто, можливо, буде, так?
Та можливо, да, можливо.
Окей, куди вам скинути питання?
Ну, якщо там не буде таких питань, скільки ви вкрали на флягах.
Ні, таких не буде.
<laughs> Я жартую, да, скиньте питання, домовимося.
В Телеграм скинути можна?
Та можете, да, я є в WhatsApp, Telegram, без проблем.
Окей, добре, дякую.
Угу, будь ласка, скидуйте.
Угу, гарного дня. Потім за його проханням відправили офіційний лист до Міноборони з проханням надати відеокоментар. Обіцяв пан Гліб, обіцяв, а коментар так і не надав. Лише офіційну відповідь, яку від Міноборони вже чули інші видання. Запевнив, для підвищення прозорості та ефективності в системі матеріального забезпечення ЗСУ департамент ініціював створення колегіального органу з перегляду технічної документації та її адаптації до стандартів НАТО. Так, звучить дуже важко. На питання, чи буде відеокоментар, Канєвський звалив усе на інформаційні атаки та дав чітку відповідь – ні. Власне, сам Канєвський відомий тим, що ухилявся від призову від армії, а після вручення повістки працевлаштувався до Міноборони, де наразі відповідає за закупівлі. До того він довгий час очолював антикорупційний центр State Watch, де тісно співпрацював із активістами-антикорупціонерами Віталієм Шабуніним і Юрієм Ніколовим, які, за даними ЗМІ, також ухиляються від армії. Цікаво також і те, що минулого року Міністерство оборони України вже опинилося в епіцентрі корупційного скандалу, пов'язаного з закупівлею пластикових індивідуальних польових фляг для українських військових, та висновків не зробило. Про що тоді йшлося у розслідуванні видання «Главком»? Тоді правоохоронці дійшли висновку, що втрати державного бюджету могли становити не менше 700 тисяч доларів.